Так, сонечки, зараз кое-що вам покажу. Чесно кажучи, е- дуже приємно було. Одна людина, е- жіночка, вона нам передавала рюкзаки для хлопців. Дзвонить і каже, я хочу хлопцям дещо передати, там на твоє усмотрення пораненим або хлопцям на нуль. А знаєте, що вона передала? Зараз я вам покажу. Е, вона передала в відрі, але ж, ну куди ж відро, я зараз хлопцям вже буду передавати. Черешня. Клас. Ви взагалі уявляєте, люди? От хлопцям зараз передамо черешню, солодку домашню черешню. Людина просто від чистого серця, людина, яка вже похилого віку, жіночка полізла, нарвала, позвонила, каже, Крістюха, їдь забирай. Я приїхала з малими, забрала. Зараз хлопці прийдуть забирати машинку подаровану, і ми їм передамо черешенку. Оце називається небайдужість. Оце називається нема можливості донатами, нема можливості щось інше. Люди взяли, нарвали і поділилися. Люди, єднайтеся, будь ласка. От навіть ось такі якісь моменти, ось такі моменти, вони реально дуже приємні. І хлопцям також, повірте, зараз буде хлопцям сюрприз. Дякую за ваше чисте серце, добре серце. Чесно кажучи, хотіла опустити руки декілька днів назад, зараз сиджу на пігулках, бо важко, бо самі розумієте, цю всю ситуацію я бачу не з інтернету, не по словах когось, а бачу на власні очі, спілкуюсь з хлопцями, їжджу туди, бачу, що там відбувається. Мені дуже приємно, коли люди ось таке роблять. Донатьте, допомагайте, допомагайте живим. Дякую. Бережіть себе.